Обласній бібліотеці імені Чижевського відкрили фотовиставку «Березнева котовасія». Кіровоградські фотографи представили серію світлин з безпритульними тваринами. Крім фотографій, виставлялися вироби ручної роботи. Вишиті картини, сувеніри та прикраси – все з зображенням котів. Авторки робіт – майстрині обласної організації «Єлисаветградський узвіз». Ініціювала захід до Дня кішок Кіровоградська міська організація захисту тварин «БІМ».
Головная мета – это, значит, привлечь внимание к проблеме, в основном, проблеме того, что есть бездомные животные. Для них нужно искать дома, то есть хозяев. Нужно лечить тех, которые уже есть, стерилизовать. Мы в основном стерилизуем кошек, чтобы не было потом проблем. Вот, ну, как бы привлечь внимание к проблеме. Ну, и как бы и развлекательное тоже своего рода такое мероприятие.
Це моя така слабкість, тобто навіть на вулиці іноді не можу мимо пройти, зупиняюся, щоб сфотографувати, тому що, ну, вони викликають такий захват, і це дуже красиво, естетично, позитивно. Котів багато фотографую.